Привіт, Україна! З вами Херсонський тиждень по п'ятницях о дев'ятнадцятій і найкраща ведуча, я так вважаю, Галина Криворучко.
Оксана Погомій, вітаю вас.
Вітаємо вас! Е, тема така сьогодні. Е, вона у нас нескінченна, вона у нас останні три тижні просто е, кожен день зранку до ночі. Це обстріли людей, це кошмарення людей, це скиди з дронів. І це от така ситуація, як ми тут живемо в цій ситуації взагалі. Галочка, от що ти можеш сказати з цього приводу? Я знаю, що у тебе точно є е, про що сказати.
Так, звичайно, сьогодні, мабуть, не всі, всі не спали. Тому що <laughs> в кожному районі всі на телефоні, тому що обстріл.
Я спала тільки.
Починається обстріл, спочатку пристрелюються, а потім накидають прям градами.
Із гради, так, да.
Потім починається, тільки-тільки заспокоїлись, ніби починається смрад. Все заповнює димом, запах страшний, якогось паленого, чогось хімічного. Знову горить, знов палає, хто бачить, той спостерігає. І далі у нас сьогодні ще були шахеди. Тому чули в різних кінцях, на жаль, да. Не знаю, ще не читала, тому що була поки зайнята, не читала. Чи, сподіваюсь, без жертв, тому що знаю, що спочатку було.
Да, вроді би не було жертв за ніч, слава Богу.
Все, все обійшлося, Богу дякувати, да, дякую, що...
Але вчора прилетіло, вчора у нас же ж проблема скиди. Тобто раніше е, російські безпілотники долітали там до берега. А у нас сміється наш режисер, режисер, бо це слово козьол не можна казати так, як ми кажемо, да, щоб не вирізали. Насправді це велика проблема, тому що тільки вчора я читала перша половина дня і вже було двадцять скидів, вони кидають по цивільним, і вчора була машина, волонтери привезли воду, обстріляли цю машину, один загинув одразу, а один, тільки що прочитала, загинув уже в реанімації. Так, двоє людей, небайдужих, волонтерів. А, ну,
Ну, хто Херсонський, мабуть, видно, що якщо ви знають, так, то що те, що в нас Антонівка, те, що в нас до Антонівки, це в нас Кіндійське шосе, наскільки воно прострелює, що люди, на жаль, в кого навіть там якесь господарство є, якийсь город, хто його засадив хоч чим-небудь, Ну, знову ж таки, тварини є.
да, да, оце ті райони.
Люди по можливості, звичайно, хочуть, можливо, виїхати, але, на жаль, вони, ну, не мають куди виїжджати, нема за що виїжджати, тому що вони і так там сидять без світла вже роки два.
Ну так, як відключили восьмого листопада двадцять другого, ще перед нашим звільненням, і там люди сидять до сих пір без світла.
Так, ну, от майже два роки.
Є такі вулиці, що да, майже два роки сидять без світла.
От, тому в кого є можливість, до знайомих, звичайно, будуть їхати. А так, туди навіть гуманітарну допомогу вже не везуть, хліб не везуть, воду не везуть.
Да. Хліб не везуть
Магазини, які є, мабуть, от і в мене була інформація, казали сусіди, що е, от навіть у Садово казали, до двадцятого числа останній магазин в селі, останній магазин, це те, що на селище.
і все.
Все закривається, тому що ну, ніхто не має можливості туди їхати, тому що це стрьомно, це
Ну, о, Антонівка от у нас попросила хоча б раз на тиждень брати хліб.
страшно. Тому що скиди.
От ми будемо їм, вони самі будуть забирати. Це одна із старост, і будуть возити. Ну, це так, я прямо, це дуже ризиковано насправді, да.
Це дуже ризиковано, дуже ризиковано, вони дуже ризикують і насправді так, я думаю, що
Ну, от, вибач, перебила, да.
це що? Ну,
Ну, взагалі-то було би класно, якби зараз зробили а, цілодобову гарячу лінію не для мешканців Курської області, а для мешканців Херсонської області. Тому що тільки що прочитала, що Мінінтеграція, вибачте, що не про Херсон, але це про Херсон, тільки що прочитала, що цілодобова гаряча лінія, мешканці Курської області, кому потрібна гуманітарна допомога або евакуація в Україну, welcome.
ні.
Хліб, соль, рушники, пісні, танці і веселі пісні. У нас, починаючи з моменту нашої окупації, пані Верещук, которая не пані, мені прямо не хочеться до її слова наше українське пані, товариш Верещук, да, да, от, оце про неї.
О, хороше, да. Да, да, порівняння саме таке.
От вона казала, виїжджайте, виїжджайте, інакше ми будемо вважати. Спочатку вона казала, все спокійно, потім виїжджайте, тому що інакше ми будемо вважати вас зрадниками.
Таку
Жодного, жодного, я просто це знаю достеменно, навіть малесенького мікроавтобусика за державні гроші безкоштовно не було за часи окупації. І зараз у нас дві третини області окуповані, не було організовано державою. Жодного. Це все були, якщо це було безкоштовно, це волонтери, якщо це було коштовно, то це теж люди. Зараз, щоб виїхати із Херсонської області, триста п'ятдесят доларів за людину. Де їх брати? Ну, де?
І залишилися ті, у кого є маломобільні, щоб наглядати, ну, це, це інша пісня. І от тепер у нас будуть, у нас, як в сімнадцятому році, наші степи заселяли росіянами.
М.
Наших повбивали або повивозили кудись там за Урал.
Да.
Точно так же потім на Західну Україну, на новеньких привезуть.
Нові, новеньких привезуть.
А зараз ми навіть не чекаємо, як там складеться, по якій лінії розмежування нас дадуть ті зелені. Ми е, уже зараз заселяємо е, російських сюди. Вот прямо, вот прямо ти знаєш,
Ну, мене все ж таки це бентежить, тому що кожен, кожен каже, в нас кожен район, якщо Антонівка, Кіндійка, візьмі, Воєнку всю, що всі біля Дніпра кажуть, куди нам виїжджати, куди нам виїжджати, за який кошт, програми немає, державної програми немає.
да. Вот. Програми, вони, як пам'ятаєш, е, значить, це було затоплення Каховська ГЕС, і вивезли людей, і вивезли їх в Коблєво.
Як?
І ми ще звідси грузили миколаївських волонтерів, щоб повезти туди продукти, тому що їх Коблєва вивезли, наша, наші місцеві херсонські, а і кинули їх там в якомусь санаторії.
А. Ну, я зараз тобі можу сказати, що навіть Посад Покровськ.
Там, да.
Люди повиїжджали хоч куди-небудь, подальше, подальше. Ну, хоч Посад Покровськ, бо кажуть, що там є хоч де жити, хоч в тих, в тих малесеньких будиночках, в тих приймах.
Хоч от в этих малесеньких будиночках, да, там вони такі, як, да, як у моєї бабусі на городі туалет був за розміром.
І що? І люди висилають хоч свою гуманітарку, яку вони отримують від Червоного Хреста. Ми ще отримуємо шістдесят п'ять плюс, по-моєму, люди сімдесят, і люди ще, вибачте, люди похилого віку, або навіть не буду так казати, отримують.
Да, да, да.
І вони пересилають їм, тому що там діти. Вони діляться, вони діляться нашим, каже, нам стільки не потрібно.
Вон, я же, да, да. Е, Люди просто такі, що вони приміряють.
Але якби грошима.
Це ми знову ж про Херсон, тому що у нас дуже багато хто виїхав. І виїхав от просто не тому, що у них, ну, ну вони захотіли пожити в Європі або захотіли пожити в Вінницькій області. Да? От мені дзвонять і плачуть і кажуть, ми додому хочемо. А деяким нема куди і повертатися, бо домівок та немає.
Ну, так.
Багато хто жив на дачах, от похилого віку люди, вони виїжджали і жили на дачах. У нас дачі були, знову ж, вибачте мене, але у деяких, деякі так не живуть, як у нас на дачах було. Ну, такі, трохи куркульські, да, були, різні були, але були.
Ну так. Гарні будиночки.
І, а зараз у нас, щоб доїхати на дачу, ти туди не доїдеш, бо у нас дачі на островах, острова зараз сіра зона, ну так, так вважається вона, там ідуть бої.
Ну, там бої. Там бої йдуть.
Так. Хоча сьогодні мені сказали, що там все одно ще люди, там є еті, ухилянти.
Справжні. Може, хтось і десь переховується.
Правда, мені сказали, да є, вони же ж заважають нашим же військовим, тому що, ну, це вот так, вот такий от нонсенс, але Якби у нас були всі неухилянти, якби у нас було виховання нормальне в, хоча б з моменту нашої вільної України, от тридцять три роки тому.
Я хочу, щоб дбали про людей. От чесно тобі скажу, я хочу, щоб людина хоча б, ну, знала, що вона якось захищена, що їй хтось допоможе.
Да, нема такого.
У нас допомагають тільки волонтери. Люди небайдужі, волонтери зустрічають, цілують, що ті люди, які виїжджають от до сих пір. Да.
Во, да, от хто зустрів, да, а далі?
Волонтери їх зустрічають, а далі? А далі їм треба ще доказати, що де їх документи, якщо їх немає, ну, там волокіти.
Ну, в общем, я, я не буду називати фамілії, але ти цих людей знаєш, я потім тобі скажу окремо, бо мало ли люди подивляться і скажуть, на що ти сказала.
Щоб допомога, да?
Люди, люди вчора мені дзвонили, вони будуть повертатися з-за кордону, з Польщі. Вони виїхали туди ще до вторгнення, ну, поїхали на заробітки, да? І от вони зараз будуть повертатися. А я така кажу, а ви собі взагалі уявляєте, от ви в Херсон приїдете, це ж зовсім інше життя.
Куда?
Да, у них там, ну, це взагалі інше життя, ніж те, що було, яке ви пам'ятаєте. А, вони, вони мене запитують, а, Ксюха, ми взагалі не знаємо, як ти там в своєму районі живеш. Я кажу, та я та нормально. <laughs> От. Чому? Тому що ми прилаштувались, от не хочу казати слово звикли, ми прилаштувались до оце такого життя, бігом там заховався, там этот, ми навіть, ми навіть каву п'ємо, там і піцу їмо, да? Але все одно ти такий все время одне велике ухо, особливо останні е, тижні. А от ті люди, що сюди повертаються, і вони ж не від гарного життя повертаються насправді, вони повертаються, тому що вони, е, мабуть, там себе не знайшли. Я не запитувала чому, але е, вони повертаються, це ті там по-своєму, а хтось каже, у мене тут хоч дах над головою, а в мене нема грошей, щоб оплатити.
Так, там великі гроші.
І у мене, да, і у мене от моя донька е, казала, що ну, якщо буде туга, то будемо повертатися в Херсон. Я говорю, Катя, та ну, ну ти не- десятий поверх, е, десятиповерхового будинку, і так, і дуже гарний вид із вікна, тобто там всюди, <laughs> всюди одноповерхівки.
Поле.
Да. І вчора от я прокинулася вранці, правда, сплю, як сурок, не чую, чую там десь у вісні у мене стріляють, але е, читаю, що на Безродного, хто на Безродного, як, от там, де моя донька е, мешкає взагалі-то. Тобто ти не можеш е, знати, де прилетить в місті Херсон. І коли мені, от сьогодні дзвонила подружка із Вінницької області і каже, я кажу, ну у нас не дуже гарно, не дуже, да. Взагалі не гарно.
Угу.
Вот, у нас, говорю, вот там вчора гради, там позавчора гради, інший район, там это, вона мені каже, ні, ну у нас теж обстрілюють. Ну я вже промовчала, я вже думаю, та ладно. Да, зараз в Україні безпечного місця немає, правда. Навіть в лісі, в, у ведмедя в берлогі. Але Е, Коли ти е, реагуєш на повітряну тривогу, да, от, ну, це одне. Ти себе привчив реагувати на повітряну тривогу. А ми на повітряну тривогу не реагуємо. Тому що у нас е, сенс просто. Нас же ж не попереджають, що о, так, з сьомої ранку до дев'ятої ми запускаємо свої БПЛА, а ви сидіть вдома. Ні. Вони такі сволочі, що вони можуть запустити о десятій, нікого не попередити. І от маємо, що маємо. Ну, це вже, знаєте, це я не сміюся, це, це щоб не плакати, я сміялась, тому що насправді, насправді це стрьомненько так.
Ну, я ж кажу, що десь побило, а ти приходиш, хтось раніше прокинувся о пів восьмої, вже жужить в когось болгарка, а ти вже заглядаєш доверху, до неба вже очі в тебе, тому що люди вже починають ремонтувати, де вчора повилітало, прилетіло, а ти вже шукаєш.
А ти вже думаєш, що це шахед. Да? Да. Я теж, да. Я теж так. Я, я е, своєму чоловіку кажу: "Женя, ну зараз ще листячко, восени буде теж листячко, а потім куди машинку будемо ставити?"
А, ходити під...
<laughs> Ні, ну, зараз же ж от не видно, да, все намагаються заховати, а потім куди машинку? Да, треба там сходити, подивитися, десь хтось там критий такий зробив е, скриту стоянку. Знову ж, ну не факт, да, що туди, ну, ну таке.
Ну, це все, все.
От, то есть, отак от ми живемо на такій межі і сподіваючись на те, що, верніше так, от сподіватися на те, що, як ми кажемо, держава повинна дбати про своїх людей.
Що ціль.
От як-то у мене так на, на теперішню владу у мене одне, аби не утнули ще чогось. Я тільки вчора в своєму вечірньому відео казала, я дуже боюсь того, що вони почнуть цих куриць і кур завозити до нас в Україну.
Не треба, як я казала Танюшка,
На тебе, розумієш? Мабуть, Верещук слухає мої. Да.
они у нас уже были, нам не понравилось.
Нам, да, да, <laughs> от, от правда.
<laughs> Они у нас уже были. Нет, нет, нам не понравилось. Не надо нам их.
Е, справа навіть в тому, навіть, от я так сама собі думаю, навіть якщо хтось, от, от ми беремо вот этот варіант дебільної этой зеленої влади, да, от перевезли, от пос... і вони будуть сидіти, вони будуть ходити строєм по, от, по, по намальованому, нікуди вліво-вправо. Нафіга нам эти тонни совка? Ми ще зі своїм не розібралися.
Ні, не надо, потому що це для когось, знаєш, одразу придумають щось хороше і швидке.
Взагалі вони тут не потрібні. Да, да.
Потому що
Это от пам'ятаєш, був такий діалог про Крим, коли а, кримським дітям давали змогу вчитися безкоштовно, поступати без екзаменів, так далі, і так далі.
ну, да, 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 переселенцям.
І тоді ще точилися такі бесіди: ой, а що ж з цим робити? Хтось сказав, що це правильно, Хтось казав, що це ні в коєму разі, але sorry, Крим – це Україна, і Крим там були наші діти, я знаю тих, хто татари поступали діти, вон, вони вчили онлайн історію, вчили онлайн українську мову, щоб поступити десь вище. Да, у них були пільги, але все ж таки вони повинні були там здати якісь екзамени. А зараз? І коли кажуть, от я це хочу озвучити в ефір, люди кажуть, та Верещучка, вона дура. Ні, я хочу це озвучити. Вона не дура, вона ворог України. Вона, товариш Верещук, працює не на Україну, а на тих, хто їй зверху каже, як робити, що робити. От зараз таке роздратування. От зараз дивись, Курська область, у всіх такий підйом, на, у, у наших військових підйом, да, ну, пошли там, принаймні морально, ми не знаємо, які були цілі, але морально ми себе відчули трохи краще, хоча, <laughs> хоча фізично нас тут почали долбити ще більше. А от зараз знайдеться хтось, хто скаже, ха, так оце ж для чого ж і робили, щоб наші землі заселити кур, курами этими, зробити з наших земель курятник.
Не надо. Не надо.
Не треба, ми проти, ми проти.
Ще і, і, лівий берег нам.
Нам лівий берег, да.
Від, віддайте нам лівий берег.
От, от, від, да, от обміняти на лівий берег, да, бо ми сумуємо.
Віддайте нам лівий берег.
Там у нас, там у нас дачі, там у нас люди, там у нас е, люди чекають.
Там наші люди. Наша земля.
Да. О, і давай, раз ми про лівий берег почали, я трошки розкажу історію. Ну, нещодавно мені принесли про лівий берег.
Ну, взагалі-то в нас Херсонський тиждень, шановні, Херсонський тиждень.
Херсонський же ж тиждень, да. І якраз це, да, якраз, е, ну, ми ж все прокрутимося біля Херсона, це нам болить. Значить, е, е, вже неможливо виїхати з прибережних зон е, спокійно з українськими документами, і людям, ну, просто вже нема куди дітися, вони е, їдуть і отримують тут двоголову курицю. Але щоб її отримати, треба проїхати там якимись шляхами. Значить, коли е, виїхали вже, щоб отримати, вже вдруге, вперше поїхали, документи віддали, чому я так подробно розповідаю. Ну, по-перше, кацапські безпілотники навіть там, біля, е, на лівому березі, вони все одно тренуються на наших цивільних. Тому наші цивільні їздять якимись там такими козіми тропами, щоб подалі від русні. Ті блокпости, які ближче, ближче сюди, там їх просто немає. Русні там просто немає. Вони ховаються в лісочку, вискакують і показують, приїжджайте, приїжджайте, приїжджайте. Як зараз дають кацапський паспорт? Тобі дають. Ти заходиш один, тобі дають цю бумажку, ти там десь розписуєшся, і потім ти, тобі дають бумажку, по котрій ти повинна прочитати, причому в кожному реченні Російська Федерація,
І тебя фільмують.
От не фільмували, цих людей не фільмували цього разу, але і їх возили знайомі, котрі раніше ще отримували, їх не змушували це робити.
Ні?
Вони клятву дають Російській Федерації, всегда, везде, будемо пам'ятати.
Ага. Через себе маєш пропустити це.
Да. І при тому, що це дуже проукраїнські люди, вони тільки от зараз. Да? І потім тобі дарують Конституцію Росії. А Конституція Росії, коли ти відкриваєш останню, останню сторіночку, там ноти
Ні.
і гімн.
Це спеціально великим тиражом для,
Так, спеціально для от тих, хто...
для освободителей.
Да. От освободителей освобожденным. Я теж так кажу, тьфу, ну, прямо, ну, але от, от вони, от яке приниження, ну, вони не розуміють, мабуть, що це приниження.
Да.
Вони так думають, ну, якщо ти в голові там за Україну, от ми тебе принизимо, а якщо ти наш, ну, так. Ну, вони ж розуміють, що вже через два з половиною роки окупації, якщо тільки-тільки людина прийшла за цією курицею, то це ж, то це вже просто тому, що вони такі умови створили.
То вже щось, да.
Так що я за що, що нашим там набагато важче, набагато.
Вообще.
Ми можемо зрозуміти тільки.
Так що ми, ми лівий берег.
Тому дайте, поверніть нам лівий берег, хватить займатися популізмом. У вас був мільйон дерев, мільйон планшетів бабусям, мільярд дерев, по-моєму, да? Не пам'ятаю, ну щось дуже велика цифра. Мільйон дронів. І все це тільки зараз ви тих, знову ж, ви такі миротворці, прямо нема клейма десь ставити, ви тепер з курянами. Хватить. Все, давайте займатися лівим берегом. Підписуйтесь на наш канал.
Да. Я хочу кавуна. А, і ми будемо <laughs> їсти кавун.
<laughs> І ми будемо їсти кавун, коли ми звільнимо. Ні, в першу чергу човен, прапор, хліб і на ту сторону.
І згадувати, думати прапор, хліб.
Чекайте, це буде. Скоріше би. Слава Україні!
Героям слава!